Одним із корисних сервісів Google є Google диск. Для того, щоб ним скористатися, необхідно вибрати сервіси і диск, який відображається у вигляді різнокольорового трикутника. Натискаємо. Google диск має багато можливостей. По-перше, на ньому ви можете зберігати будь-які свої файли – документи, фото, презентації. Це дуже зручно, оскільки ваші документи зберігаються на віртуальному диску, і ви ними можете скористатися будь-де, де є доступ до інтернету. Зайшовши в свій аккаунт, ви можете скачати або переглянути будь-який документ, завантажений на цей диск. І ємність такого диску п'ятнадцять гігабайт. Поки що у новоствореному аккаунті на мій диск нічого не завантажено, він пустий. Для того, щоб завантажити файл на диск, натискаємо кнопку «Створити», вибираємо пункт «Завантажити файли», можна відразу цілу папку, вказуємо шлях, де знаходиться наш документ, і завантажуємо його на диск. Ось поглядаємо, завантаження завершено, і наш документ з'явився на диску. Google диск є своєрідним хмарним сховищем для ваших файлів, щоб не носити із собою різні носії інформації – флешки, диски. Дуже зручно завантажити потрібні документи на Google диск і в разі потреби мати завжди доступ до них, але, нагадую, за наявності інтернету. Крім завантаження існуючих документів з вашого комп'ютера, на диску можна створювати різні документи. Для цього необхідно натиснути кнопку «Створити» і вибрати, який тип документу ви хочете створити. Наприклад, текстовий файл Google Документ. У відкритому документі можна працювати аналогічно, як ви робите у себе це на комп'ютері, а збереження змін під час редагування відбувається автоматично, постійно і миттєво. А тому не потрібно боятися, якщо раптом щось трапиться із вашим комп'ютером, або що пропаде електроенергія і ваш документ буде пошкоджений, незбережені дані, або зникне усе напрацьоване взагалі. На Google диску в документах зберігаються усі зміни до останнього символа. Даємо назву створеному нами документі і переглядаємо його на диску.
Крім того, цікавою і корисною властивістю документа на Google диску є можливість спільного доступу групи людей до одного документа. Тобто одночасно з одним документом може працювати декілька осіб, редагувати його, і усі зміни будуть збережені. Однак для того, щоб документ став доступним для певного кола осіб, необхідно надати доступ до нього тим особам, які будуть його редагувати. Для цього вибираємо необхідний документ, натискаємо кнопку «Надати спільний доступ», ось така піктограмка, і у вікні, що відкрилося, вибираємо розширені налаштування, де бачимо, що в рівні доступу визначено документ, доступний лише вам. У нижньому текстовому полі ми вказуємо перелік електронних адрес тих осіб, яким ви хочете надати доступ до свого документу, його редагування, коментування або ж читання. І ця особа на свою електронну поштову скриньку отримає листа з посиланням на ваш документ. Його можна буде відкрити і відредагувати, оскільки доступ наданий для редагування. Надання доступу іншим особам до ваших документів є досить зручним у тому випадку, якщо вам потрібно передати, наприклад, досить великий файл за розміром, який не може передатися за допомогою електронного листування. Тоді ви завантажуєте даний файл, підручник на ваш Google диск. Після повного завантаження файла, великого за розміром, на Google диск, ми надаємо доступ особам, яким хочемо надіслати цей файл електронною поштою. Прописуємо адресу електронної скриньки і натискаємо кнопочку «Відправити». Особа, якій ви надіслали посилання, відкривши свою поштову скриньку, отримує лист і підручник, який неможливо було переслати звичайною електронною поштою, але отримавши доступ на посилання, можна відкрити цей підручник, переглядати його або ж за необхідності скачати собі на комп'ютер.